Улюблена справа експертів в українському ютубі – це клікбейтити на темі мобілізації, а ще говорити про українські вибори. На обидві ці теми в сьогоднішньому випуску говоримо зважено та розсудливо. В деталях розберемося, що означає слово яструба з команди Трампа про мобілізацію вісімнадцятирічних, кого в команду собі шукає президент Володимир Зеленський та у варіанті політичного союзу Буданова та Залужного. Тому додивіться це відео до кінця, обов'язково все роз'ясню. Я ж вас поки закликаю підписатися, бо попереду багато цікавого. Радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц прийшов на ей бі сі News та наговорив такого, що у Зеленського має посивіти волосся, а в Путіна повипадати ті три волосини крихітки Цахеса, які лишилися. Давайте почнемо з заяв, що стосуються України. Цікавостей тут вдосталь. Волц говорить чітко: покажіть, що ви любите демократію та свободу, та мобілізуйте для цього достатньо людей. Вам нічого не нагадують такі хитрощі? Да-да, це Блінкен та Салліван закидали схожі речі. Ми, мовляв, допомогли всім, чим могли, а українці не схотіли мобілізуватися. Тобто знову перекладають все на наші плечі. І тут доречно буде згадати Дмитра Кулебу в інтерв'ю бі бі сі. Відкинемо лайфстайлову історію екс-міністра закордонних справ, що його син був би радий мобілізації з вісімнадцяти років. Далі Кулеба говорить важливе, але дивне. Ось як звучить його цитата. Генерали повинні донести аргумент до політичного керівництва і парламенту. Найбільш важливо до народу України. Це буде надзвичайно болюче рішення, яке не вітатиме українське суспільство. Кінець цитати. Якщо правильно розумію, то генерали мають доносити до суспільства потребу зниження мобілізаційного віку. Не держава як комунікатор, а саме армія. На мою особисту думку, армія має воювати, а держава чути потреби військових та реалізовувати їх. Хоча я тут можу і помилятися. Тим паче говорив Кулеба про зниження мобілізаційного віку ще на кілька років, а не з вісімнадцяти. Чому нам важливі його слова? Бо Кулеба був безпосереднім учасником комунікації зі США весь період повномасштабного вторгнення, і він точно знає переговорні позиції Білого дому, хоча й відчувається в його медійній активності підготовка до виборів. Це вже якщо чесно. Але давайте просто уявімо, що українській владі сьогодні не позаздриш і доводиться обирати між поганими та дуже поганими варіантами. І цей вибір стосується поки тільки війни. Бо продовження війни з виключно політичної точки зору та рейтингів виглядає кращим варіантом, ніж мобілізація вісімнадцятирічних. Це політичний постріл в голову, навіть якщо це рішення матиме абсолютно реальне підґрунтя збереження української державності, безпеки, тощо. Тема зниження мобілізаційного віку виникає в момент, коли розмова про вибори витає буквально в повітрі, без розуміння, як це зробити. Але всі про це чомусь говорять. І в США дуже добре розуміють виборчі процеси в Україні. І це розуміє Кулеба, який між крапельками допускає можливість зниження мобілізаційного віку на ще кілька років, а не категорично з вісімнадцяти. Давайте звернемось хоча б до останнього матеріалу ер бе ка Україна. Журналісти пишуть, що в офісі президента точно міцно взялися за вибори. Аналізують рейтинги місцевих еліт, роблять певний зріз по настроям в регіонах, хоча в тому таки ж матеріалі відзначається, це постійний процес і так робили тричі за час повномасштабного вторгнення. Куди більш цікаво, що зараз на Банковій, за словами журналістів ер бе ка, вирішують задачу бренду майбутньої партії. Тим паче «Слуга народу» відверто токсичний та віджив себе. Був варіант з назвою «Дія», але рейтингових дивідендів він теж не мав. Єдиний більш-менш зрозумілий напрям в цьому питанні – це призначення головою партії діючого цифрового віце-прем'єра Михайла Федорова. І це гарний варіант, бо Федоров майже не має негативного шлейфу, а ще за чутками має певний фаворитизм від Зеленського, бо пропонує ефективні та креативні рішення. Під тим самим Шмигалем свого часу стілець хитався, бо Зеленському прем'єр вважався скучним і неефективним. Принаймні про це «Українська правда» писала свого часу. Але у відставку Шмигаль поки не пішов, лише Кабмін частково перевантажився. Проте найбільш цікавою виглядає далі роль Валерія Залужного. На думку співрозмовників ер бе ка, посол у Британії та екс-головком знаходиться у позиціях Зеленського у дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Довіру та медійність від суспільства він точно має. Замість серіалу в нього є книжки. Проте співрозмовники наголошують, що Залужний може виявитися не новим Зеленським в результаті, а новим Ющенком. Чому Залужний не може пройти шлях Залужного? Це вже питання до опитаних експертів та джерел ер бе ка. Про Залужного ми точно говоритимемо далі, але давайте спробуємо розібратися, чому він має такий високий рейтинг. Бо з ним пов'язують все хороше, що було на цій війні. Це як мінімум Київська, Харківська та Херсонська операції, тобто звільнення наших територій. Тим часом, наприклад, з Сирським все більше про втрати, відступ, скандали в армії. Хоча той самий Сирський керував обороною Києва, але в деталі ніхто не вчитується, як і в стоси тексту передвиборчих програм кандидатів. Саме тому Залужний ласий шматочок для діючої опозиції. Певно, в своїх рядах Залужного хоче бачити і президент Володимир Зеленський. ер бе ка не змогло знайти підтвердження слів голови о пе Єрмака, а там нібито йшлося про те, аби Залужний не змагався з Зеленським, а очолив його партію. Нібито Єрмак отримав на це згоду. До Залужного, як до бренду, придивляється в політсилі Кличка, Євросолідарності та Батьківщині. Тим паче для Тимошенко такий трюк провернути не вперше. Можливо, ви забули, що Надія Савченко З російської в'язниці обралася до українського парламенту якраз від «Батьківщини». Проте рухаємося далі. Є ще одна важлива фігура на цій шахівниці – це Кирило Буданов. Голову ГУР теж схвально оцінює суспільство. Хоча поки війна, він в політику йти не збирається, та й свою медійну активність максимально скоротив, що теж грає йому на руку. Саме Буданова можуть запросити в партію Зеленського на противагу Залужному. Хоча зовсім несистемним сценарієм чорного лебедя був би можливий союз Буданова та Залужного. Це вже мої домисли, а не продовження матеріалу ер бе ка Україна. Проте всі політсили сходяться в тому, що про вибори можна говорити після війни, бо багато українців виїхало, багато хто загинув, реєстри не оновлені, а онлайн-голосування поки не запроваджено. Тим не менш, давлять в цьому питанні на Україну саме Сполучені Штати, а не Є С. І тут ми повертаємося до Волца, який закликає йти українській владі на непопулярні кроки, і саме перед можливими виборами. Тому і цікаво, на кого може зробити непублічну ставку в команді Трампа на майбутніх виборах в Україні. На цьому в мене все. Закликаю вас реагувати на це відео в коментарях, або ж поставте вподобайку та підпишіться на Телеграф.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.